Всім доброго дня. Ми відпочиваємо вже в другий раз в цьому готелі. Готель називається «Рута». Відпочинок нам дуже-дуже подобається. Сніданки, обіди, вечері на будь-який смак. Є як і дієтичні страви, так є і дуже смачні для мужчин м'ясні страви. Для дітей дуже добре анімація, дівчата активні, працюють з дітками зранку до вечора. Віта у нас це вообще фаворитка номер one. <laughs> Вот так. Що ще сказати про готель? Готель рекомендую. В готелі дуже-дуже хороші люди працюють. І в нас зараз в Україні дуже складне становище, так що давайте будемо підтримувати готельний бізнес. Я бажаю цьому готелю процвітання і всіх благ.